Дисиденти – це особи, які пережили репресії та переслідування в СРСР з кінця 50-х до середини 80-х. Вони в умовах повної безнадії формували опозиційний рух та у правовий спосіб будували майбутню незалежність і свободу України. Подкасти «Дисиденти. Майбутність» – це проєкт студентів Українського католицького університету, який курують Мирослав Маринович, Ігор Медвідь та Радомир Мокрик у партнерстві зі Школою журналістики та комунікацій.
Олександр Павлович Бердник – український письменник та поет, художник, музикант та громадський діяч, автор понад 50 романів, повістей, есе. Етап перший – 1926-1933 роки. Він народився 25 грудня 1926 року у селі Вавилові на Херсонщині. Його батьки Павло Трохимович Бердник та Марія Василівна Бердник родом із села Киїлів Бориспільського району Київської області. З сімейного архіву цікавою є історія про те, як Олександр навчився читати. Страшний 1933 рік застав нас у Києві, і ми повернулися до рідного села Киїлів. Тоді дід Василь помер. Він спокійно відмовився від їжі, віддаючи дітям. Увечері сів читати про невідомого Каміла Фламмаріона. Вранці дружина гукнула його. Він сидів біля погаслої свічки, опустивши голову на стіл, і не озивався. Зі столу впала книга. Я схопив її і сказав: «Це тепер буде моя книга», і навчився читати. Фантастикою, казками та легендами Олесь захоплювався з раннього дитинства. За його власними спогадами, в дитинстві на нього особливі враження справив перший бачений ним у житті фільм «Подорож на місяць», що демонструвався в колгоспній конторі. Перед війною його хвилювали романи Жуля Верна, Володимира Владка, Олександра Біляєва, Олександра Казанцева. До цього періоду відносяться і перші літературні проби. Наївні розповіді про подорожі до інших світів, про істоти з інших планет. Етап другий.
1941-1944 роки. Такі творчі пристрасті привели до того, що у 1941 році цей 14-річний школяр надіслав свій вірш у газету на конкурс, присвячений 85-річчю Івана Франка. Пізніше, у своїй книзі «Темрява багаття не розпалює» автор згадує про цей епізод свого дитинства такими словами. «Я кілька днів ходив сам не свій біля ставка, нікому нічого не говорив і все перебирав в розумі рими, ліпив пропозиції і нарешті народив вірш до смерті Франка. Холодна могила приймала, великий чоловік творець, а люди мовчазні стояли, та полум'ям очі палали, і гнів клекотів у серцях. То гнів на тиранів проклятих, що вбили поета-бійця. У піснях він їх кликав узяти, і волю, і владу в багатих, їхня пісня поєднала отця. Він нікому не сказав про своє віршування, переписав твір і надіслав його до редакції Республіканської піонерської газети на зміну. Минуло кілька тижнів, і одного дня хлопця викликали в учительську. Вчителі та піонер-вожатий показали йому свіжий номер газети, де був надрукований його вірш. Його вірш. Хлопця вітали, хвалили, пророкували літературне майбутнє. А він просто безглуздо посміхався, бо не знав, як реагувати, що відповідати. Але, на жаль, у період школи Берднику довелося пережити німецьку окупацію, а 1944 року він вже пішов на фронт, освоївши військову спеціальність підривника мінера. Етап третій. 1947-1955 роки. Пізніше, у 1947 році, вступає до театральної студії при театрі імені Івана Франка у Києві і починає працювати актором. Але у 1949 році, після критичного виступу на адресу розправи над космополітами, на відкритих партійних зборах у театрі його заарештовують. І в 1950 році він вперше був засуджений на 10 років за антиреволюційну агітацію та пропаганду. Покарання відбував у Печорському, Воркутинському та Карагандинському таборах. Перебуваючи в Печорському таборі, Бердник почав активно займатися літературною творчістю. Народилися перші образи, перші сюжетні ходи та думки. Що я відчував, будучи ув'язненим? Я не люблю говорити про цей період свого життя. Єдине, що можу сказати, то була справжня школа. Школа, за яку, напевно, варто дякувати долі.
Вона перетворила сільського хлопця Сашка на Олеся Бердника, який почав думати про сенс буття і про те, навіщо людина живе на цій землі. Там я зустрів дивовижних людей, яких міг би і не зустріти на волі, бо зі сталінських часів саме в таборах були зосереджені інтелектуальні сили країни. Після цього ув'язнення другий десятирічний термін отримав за спробу втечі з табору 1953 року. Звільнення прийшло 1955 року, за 2 роки після смерті батька всіх народів. Етап четвертий, 1957 рік. Через 2 роки після звільнення він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Людмилою Блажковою. Цікаво, що тоді вона просто йшла зі зйомок фільму на заняття до Інституту театрального мистецтва. Зустріла Олександра, і вже наступного дня він пропонує їй все кинути і поїхати з ним до його батьків у село. І Людмила погодилася. Паралельно з цим виходить його перша книга «Поза часом і простором». І в 1957 році Микола Бажан приймає Бердника до спілки письменників. Далі, одна за одною, з'являються романи та повісті молодого автора. Бердник стає популярним автором українських читачів. Головною ознакою ранніх фантастичних творів став епіко-поетичний стиль, у якому виразно простежуються народно-фольклорні традиції. Футурологічний романтизм – так можна назвати стиль, в якому працював Олесь Бердник. Співвідношення тіла і духу, людина в світі, що розвивається, його значення у всесвіті, космос людської сутності – ось те головне, що цікавило письменника. Людина у творчості Бердника – це істота космічна, жива модель Всесвіту. Етап п'ятий. 1971-1972 роки. У 1971 році виходить з друку найвідоміший роман Олеся Бердника «Зоряний корсар», який у наступні роки був перекладений 26 мовами світу. Ця книга якби встановила межу між двома періодами життя та творчості письменника. 19 лютого 1972 року він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Валентиною Сокоринською, підтримка та любов якої у наступні роки були найважливішим стимулом для Бердника. Це були також роки, коли у нього з'являється ідея створення Української духовної республіки.
У квітні 1972-го в квартирі, де мешкав Бердник, під час обшуку співробітники КГБ вилучили працю Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» та дві друкарські машинки. Тоді, 28 квітня, Бердник оголосив голодування з вимогою повернути вилучене. Його підтримала голодівкою дружина Валентина Сокоринська. Голодування тривало 16 діб. Так він домігся зустрічі з першим секретарем ЦК КПУ Шелестом, який вибачився, але заявив, що партійні органи не можуть втручатися в діяльність КГБ. 14 травня йому повернули друкарські машинки, але реклама на його виступи була ліквідована, його твори перестали публікувати. Етап шостий. 1973-1976 роки. Наступного року письменника вже почала системно переслідувати тоталітарна держава. І згодом за правозахисну діяльність Олеся Бердника у 1973 році виключено зі спілки письменників, що за кваліфікацією авторів радянських законоукладень автоматично зробило його кримінально та адміністративно караним дармоїдцем. Далі виходить указ, що вилучає всі книги Бердника з місць загального користування. Проте і це не зупиняє Бердника в політичній діяльності, адже паралельно з цим у листопаді 1976 року він з Григоренком, Руденком, Мешко та Лук'яненком створюють українську гельсінську групу. Бердника та його сім'ю неодноразово намагаються зловити на гарячому. З їхнього дому вилучали книги, вірші, рукописи, друкарську машинку. Проте на судах справи зазвичай і закінчувалися. Але одного разу йому знову не пощастить. І у 1979 році його знову заарештують. Цього разу за правозахисну діяльність. Його засуджують на 6 років особливо суворого режиму та 3 роки посилання за 3 статтями за антирадянську агітацію та пропаганду, а також визнають особливо небезпечним рецидивістом. Етап сьомий. 1979-1984 роки. В'язниця ніяк не вплинула на його творчість, і навіть там він продовжує писати. Зі спогадів його дочки Громовиці. Почав батько писати свої тюремні щоденники. 4 липня 1979 року, коли вже готувався судовий процес, і було ясно, що просто так його не випустять. Батько привіз із уральських таборів свої щоденники. Вони примітні тим, що в жодному з зошитів немає слова про те, де батько знаходиться.
Якщо ці щоденники почитати, не знаючи, що писані вони в місцях не настільки віддалених, то можна подумати, що це звичайні нотатки письменника, нариси сюжетів, розробка наукових ідей, вірші, думки, сни, різні психоексперименти. 1984 року, після того, як він написав покаянний відкритий лист до газети «Літературна Україна», в якому відхрещувався від Гельсінської групи, його справу було переглянуто, і рішенням Верховної Ради СРСР він отримує помилування. У 1987 році Олеся Бердника повторно приймають до спілки письменників СРСР, а через рік виходить його нова книга «Роман «Огнесміх», написаний ним у роки свого другого ув'язнення. Етап восьмий. Кінець 80-х, початок 90-х років. Ізольованому від світу авторові було невтямки, що у зарубіжжі його творчість викликала чималий інтерес. У перекладах англійською та французькою мовами було опубліковано низку його книг. Праці письменника вийшли у США, Канаді та ФРН, де завдяки старанням української діаспори було видано низку заборонених у свій час у СРСР творів. В подальшому, в добу національного відродження, Олесь Бердник реалізував ідею створення Української духовної республіки. У 1990 році відбувся перший Всесвітній собор Духовної України в місті Коломиї, який зібрав декілька тисяч учасників. У наступні роки було проведено ще декілька соборів. Письменник мав свою програму національного відродження України і планував балотуватися на пост президента України в 1991 році. Восени 1991 року був висунутий кандидатом у президента України. Проте потім, 1997 року, Олесь Бердник тяжко захворів і 18 березня 2003 року пішов із життя. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що Олександр Бердник був відомим дисидентом та правозахисником, який активно боровся за демократію та захист прав людини в СРСР. Бердник протестував проти порушення прав людини та політичного переслідування урядом. Зокрема, він був активістом у питанні прав національних меншин, релігійних свобод, свободи слова та зборів. Він був заперечником системи тоталітарного режиму, що існував у СРСР, та докладав зусиль для його зміни. За свою діяльність Бердник був затриманий та підданий політичним переслідуванням. Він був засуджений на довгі терміни ув'язнення, які відбував у тюрмах СРСР. Проте, навіть під час в'язниці він продовжував свою боротьбу за права людини та свободу думки, пишучи статті та листи, які були опубліковані за кордоном.
Зараз Олександр Бердник вважається одним з символів боротьби за свободу думки та прав людини в СРСР. Він надихав тисячі людей на боротьбу за свої права та свободи і залишається важливим прикладом для наступних поколінь активістів та правозахисників.